Привіт! Вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". п'ятдесят доларів для когось це тижнева зарплата, а хтось отримує такі гроші за один день. Розглянемо кілька способів про те, як заробити дві тисячі гривень за добу. Перший спосіб – це переклад текстів. Підійде найкраще тим, хто володіє іноземною мовою. Підходить не лише англійська, але й польська, китайська, словенська і так далі. У мережі є чимало ресурсів та оголошень, які пропонують перекладати тексти за гроші. До прикладу, знайшов оголошення, де пропонують двісті гривень за переклад кількох рядків китайською мовою. В іншому пропонують перекласти текст на англійську за двісті п'ятдесят гривень, роботи на тридцять хвилин. Якщо виконувати кілька таких завдань за день, то можна заробити не лише дві тисячі гривень, але й набагато більше, але це при умові, що замовлень буде багато. Раджу шукати не поодинокі завдання, а людей, які пропонують постійну зайнятість, кілька завдань щодня. Перед тим, як продовжимо далі, попрошу підтримати канал українською мовою та підписатися. Давайте розвивати контент рідною мовою разом. Також у коментарях під відео та в описі я додам свій власний сайт про заробіток. Переходьте та читайте цікаві новини. Другий спосіб – це гроші на навчанні. Навчання – це величезний сектор для заробітку. Наразі найпопулярнішою формою педагогічного процесу є відеоуроки. Можна створювати відео про те, як навчитися грати на гітарі, давати уроки іноземних мов, вчити програмуванню, як працювати з бухгалтерією, фотошопом та іншими програмами. Якщо брати те, на чому ви добре спеціалізуєтеся, і створити унікальні уроки, то можна заробляти хороші гроші. Не забувайте про рекламу, без неї зараз ніяк. Учнів можна шукати через свій блог, на дошках оголошень або ж самостійно розміщувати такі вакансії. Досі чудово працює сарафанне радіо. Головне надавати людям інформацію по темі, а не лити воду. Фотостоки. Фотографи та чимало аматорів заробляють від п'ятдесяти доларів на день на фотостоках та фотобанках. Люди купують лише якісні світлини, пам'ятайте про це. Також необхідно створити портфоліо, щоб показати свою майстерність. На англомовних ресурсах можна заробити орієнтовно десять доларів на одному зображенні. До портфоліо краще одразу ж внести сто композицій. Успішні фотографи у вдалий день з легкістю заробляють сто і більше доларів. Однак фото мають бути якісні, круті та користуватися попитом. Найчастіше купують світлини з подорожей, професій, тварини користуються попитом, люди в русі, діти, весільні світлини, продукти, природа, почуття та емоції, абстрактні зображення. Для продажу фото обирають закордонний фотобанк Shutterstock. Найкраще зареєструватися одразу на кількох фотостоках, розмістити туди різні фотографії та чекати, доки хтось у вас їх не купить. При завантаженні фото обов'язково необхідно заповнювати опис та назву по ключових словах, які найчастіше шукають. Останній спосіб – це мікропрацівники. Підходить для тих, хто знає англійську мову. У мережі є чимало краудсорсингових сайтів, на яких можна виконувати онлайн багато невеликих доручень і швидко заробити дві тисячі гривень за день.
Це у тому випадку, якщо використовувати англійську мову. Серед можливих варіантів це Microtasker і Microworkers сайти. На оплату впливають виключно ваші навички та кількість виконаних завдань. Повідомлення про мікрозавдання надходитимуть вам на електронну пошту. Найкраще шукати роботу прямо на сайті. На цьому не прощаємося, переходьте на мій канал, дивіться інші цікаві відео.